Якщо я виграю, ти зробиш про мене гру. Ти ніколи не виграєш. Стоп. Це означає, що я переміг. Трохи потім. Що це з Японії? Яка чортівня? Привіт, я Маріо. Що це за хрінь? Я так не розмовляю. Швеція, а ти добре воюєш? Звісно, я розбираюся в війнах. Я Трот, син вікінга, який знищив все на своєму шляху і п'є кров своїх жертв. Я найкращий на війні. Це дивовижно, але мені здається, що Німеччина вже йде. Ти ж збираєшся мені допомогти, чи не так? Бурк. Ем, друже, вони вже йдуть. І тобі потрібно допомогти мені. Вони, вони вже близько. Борк, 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 борк. Ти негідник, я ненавиджу тебе. Вбити їх, хе-хе, вбити всіх, хе-хе, вбити Східну Європу. Якого хріна ти це робиш? Стій! Що з тобою не так? Ти сліпий, комунізм на підйомі. Що? Де ти таке почув? Якщо я не помиляюся, я їм все рівно роблю послугу. Знаєш, що вони кажуть? Вони хочуть померти, ніж бути червоними. Я ненавиджу тебе. Я більше ненавиджу тебе. Привіт, друзі. Непоганий день, чи не так? Стоп, ти ж ненавидиш циган, так? О, ти правий. Хороший удар, друже. Хороший удар. Друзі, давайте створимо картопляний союз. Це хороша ідея, друзі. Чи не так? Ну, хороша. Латвія, заткни свою ротову порожнину. Я думаю, ми повинні називатися картопленими країнами. Друзі, це ж хороша ідея. Привіт, я маю сюрприз для вас. Я люблю сюрпризи. Почекайте, що це за хрінь? Друзі, я маю кращий сюрприз для вас. Ну так що, друзі, будемо створювати картоплений союз.
Я ненавиджу своє життя. Привіт. Чи можу я купити цей танк, будь ласка? Так, так, звісно. Цікаво, чому Індонезія заплатила в злотих? Що? Що це? Помри, курва, помри! Я маю так багато грошей, я можу ними витерти дупу. У мене скільки нафти, я міг би прийняти душ. І де моє чортове молоко? Я, я маю.
Чуєш ти? Навіть не намагайся.
Гей, Швеція, що ти робиш? Я створив машину часу, яка працює з чиїмись спогадами. Це, це чудово. Привіт, друзі. О, ти маєш червону кнопку. Ця кнопка для космосу. Ні, Польща, не жми. Я відчуваю себе сильним. Турція, Турція, біжи!
Привіт! Я відчуваю османський запах.
Мені, мені здається, що я знайшов щось. О, добре. Що ти зловив? Це, це, це картопля. Я, я повинен мати це. Що? Ні, це моє. Тепер це моє. Сказав, це моє. Віддай мені це. Не віддам. Що не так з тобою? Ти що, кончений? Це моє, це моя картопля, це моя дорогоцінність.